Платформа Дія крапка освіта дає можливість зануритися у цілу низку різних професій і на собі відчути, як це бути кравчиною, мобільним фотографом чи, наприклад, ландшафтним дизайнером.
Як це працює? Експерт ставить вам запитання та дає кілька варіантів відповіді. У вас є можливість обрати лише один. Після того, як відповідь обрана, експерт пояснює, чому вона була правильною чи неправильною. Які симулятори доступні? Кравчиня, мобільний фотограф, менеджер Google Ads, пекар, рієлтор, рекрутер, ейч ар-спеціаліст, ландшафтний дизайнер,
Якщо вам цікаво, як створити хорошу посаду для людей в компанії.
Пульс змін. Його можна відчути всюди.
таргетолог, барбер, ес ем ем-спеціаліст та ще десятки інших професій.
Іноді це зміни, на які чекалися. Інші ж раптові, від яких важко втриматися на ногах.
Перед проходженням симулятора варто подивитися освітній серіал з обраної професії.
Важливо зрозуміти: змінювати місце роботи, професії, сфери, просто вчитися нових навичок і робити те, що завжди було на Пам'ятай, за новими поворотами є нове життя.
А ще краще пройти профорієнтаційний тест або скласти персоналізовану траєкторію навчання на основі цікавих вам скілів. Спробувати онлайн-симулятор можна на сайті дія крапка освіта, який легко знайти у пошуковику.
Не бійся змін. Дія.Освіта. Нові навички, нові професії.